В когось батьки ще продовжують воювати, в когось, на жаль, загинув тато, в когось тато знаходиться в полоні. І коли ми читаємо ці всі історії цих дітей, то бажання одне – реально дати їм надію. І мені здається, що нам, як українським жінкам, які перебувають за кордоном, ми є такими берегинями. І для нас надзвичайно важливо показати, що чужих дітей не буває. І поки тато, а особливо в тих родинах, де і тато, і мама на війні, або хтось загинув, ми маємо їм, як, знаєте, не скажу замінити, але от дати те, хоч трішки, що могли б дати батьки. Ми підписали меморандум із Київ Military Hub, і також весь цей час, всі ці три роки повномасштабної війни, я дуже тісно спілкуюся і співпрацюю абсолютно з різними підрозділами військовими. Постала така ідея, щоб привезти цих дітей наразі сюди, у Варшаву, бо в Варшаві, так як знаходимося ми тут, знаходиться тут U A HUB, ми маємо дуже багато тісних контактів із українським бізнесом. Долучилися спонсори, які оплачують дорогу, оплачують проживання. Тепер ми шукаємо, власне, партнерів, які можуть долучитися до того, щоб тут дозвілля організувати для дітей, чи то будуть кошти, чи хтось, можливо, має свій боулінг і може запросити цих дітей, так? А хтось, можливо, хоче просто прийти і з цими дітьми поговорити, обмінятися досвідом, а можливо, вони просто отримають коло спілкування нове і нових друзів. І це буде максимально потужно, якщо ми зможемо розширюватися і якщо ми зможемо, наприклад, там, на літні канікули вже привезти там, умовно автобус таких дітей. Можливо, не тільки у Варшаву, можливо, знайдуться партнери, які захочуть запросити дітей десь, де, там, наприклад, є море, да, чи то буде Хорватія, чи то буде Іспанія. Ніхто не захистить наше майбутнє, ніхто не захистить наших дітей краще, ніж ми самі. І я вважаю, власне, своєю місією і закликаю всіх українців, які за кордоном, долучитися до цієї місії і стати амбасадором проєкту «Дитинство без кордонів» і запрошувати, приймати дітей наших військових, наших ветеранів, загиблих воїнів, тих воїнів, які наразі, на жаль, перебувають в полоні або безвісти зникли, задля того, щоб дітям подарувати надію.